Чоловічий мікс одягу, кепки Only Sons, сіточка, Jack and Jones кепки. Все нове з бірками. Такі футболки оверсайз Only Sons з такими принтами. Сорочки на короткий рукав, штани, сорочка, футболки, шорти для плавання, футболки, худі з капюшоном, худі на замочку, кофти Selected сімдесят євро по бірці, худі на замку, зіпка з капюшоном, спортивний світшот, футболки ростовка, Only Sons, штани карго, спортивні штани карго, джинси, футболки базові моделі, шкіряні ремені від Selected, по бірці сорок євро, сорочка на довгий рукав Selected, спортивні штани, футболки поло, сорочка, вітровка, шорти джинсові, штани.